Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти перед чудотворною іконою Твоєю, скоропослушниця, швидку поміч являєш всім, хто з вірою звертається до Тебе. З покорою і вірою молюся до Тебе за Твій небесний захист для воїна ім'я. Збережи його під своїм святим покровом від усякої біди і небезпеки, від ворожих задумів і зброї, від усіх підступів, що чатують на нього. Прошу тебе, пречиста мати, даруй ім'я і всім воїнам України міцне, незламне здоров'я, стійкість, терпіння, силу та енергію. Укріпи їхні тіла і душі, збережи їх від хвороб, від ран і болю, від виснаження, страждань і страху, від кулі, ракет та дронів, від голоду та холоду, полону та передчасної смерти. Мати милосердна, будь з ними у кожну мить, кожну хвилину їх життя, в кожному бою і в кожній небезпеці. Веди їх, минає всі біди і небезпеки. Даруй їм свій могутній захист, хай твій покров буде для них надійним щитом від усякого зла, а твоя присутність дарує їм спокій і відвагу в серці. Молю тебе, Пресвята Богородице, яви своє заступництво і покров над всіма нашими воїнами, щоб всі воїни України повернулися до своїх домівок живими, здоровими і неушкодженими, в обійми рідних і близьких. Амінь, амінь, амінь. Дякую тобі, Пресвята, Пречиста, Пренепорочна, Всеблагословенна Діва Марія.